Цікава форма з вертикальними лініями коштує 42 гривні.
З візерунками 29 гривень.
Або плаский дизайн за 32 гривні.
Увага! Цей контент для закладів з великим потоком гостей, для тих, хто робить акцент на їжі і при цьому хоче мати велике розмаїття склянок для напоїв. Поговоримо про бренд скляного посуду Uniglass. Головна перевага цих склянок – це доступність.
Ось такі склянки для соку, води чи узвару з візерунками 29 гривень або плаский дизайн за 32 гривні. Ось такий широкий граніт 35 гривень. Або ось така склянка округлої форми за 45 гривень. Вони відмінно підійдуть для кафе, бару, ресторану, фудкорту, які не зосереджені на барному обслуговуванні і при цьому потребують велику кількість склянок. Особливим попитом користуються рюмки та чарки. Ось така чарка коштує 16 гривень, 17, 22, 23 та 30 гривень. А ще ми привезли ось такі склянки з мінімалістичним декором. Гарна, цікава форма з вертикальними лініями об'ємом 310 мл. Коштує 42 гривні. Ось така класична склянка об'ємом 380 мл 62 гривні. Якщо вас цікавлять склянки, чарки, келихи для вина, графіни, пишіть в коментарях "склянки Uniglass", і ми надішлемо вам весь наявний прайс.